Бригадою Черкаської міської філії проводяться роботи по технічному обслуговуванню повітряної лінії. В даний момент ми знаходимося на перехресті вулиці Сержанта Волкова і вулиці Праслов'янської. В процесі роботи ми знаходимо ділянки ліній, які потребують розчистки. Толь, подавай їм висоторіз. На повітряній лінії встановлено переносне заземлення для безпечного виконання робіт. І приступаємо далі для виконання розчистки лінії від зелених насаджень в межах охоронної зони повітряної лінії. Крім розчистки, ми ще виконуємо технічне обслуговування лінії, ну, яке включає в себе там заміну елементів лінії, ремонт проводів, заміну вводів або ремонт вводів до будівель.
Ми енергетики і допомагаємо людям, щоб вони завжди зі світлом були. Ну, це дуже ефективно, воно ж виходить від коротких замикань, щоб електролінія була ціла.
Надо, чтобы все были молодцы, а они особенно молодцы. Они для нас все: солнце, свет и радость.
Ми повинні це робити. Розчистку лінії ми проводимо згідно затверджених планів і проводимо її цілий рік, не дивлячись зима, не дивлячись, що це вітер, сніг. Ми все одно це робимо, все одно стараємося нашому споживачу доставити якісну і надійну електроенергію.